Конечно, жену, в первую очередь, ребенка. То. Все як положено.
А що сьогодні взагалі було у вас в житті?
Сьогодні?
День, да.
Ну, як що, ну, возимо ігрушки. Ті.
Тобто?
Ну, ми ж воєнні. Ті. Ми ж Ну, як які ті.
Які іграшки? Снаряди?
Ну да, Путіну подарки.
Да, це, по-моєму, саме.
День Валентина.
Да.
Знаю, знаю.
І ви когось вітали?
А ти ото з машини виліз, да? А, а я дивлюся, чи будеш стріляти мене.
Серйозно так думали?
Да, я перепугалася. Так війна ж іде. Іде війна.
Іде війна,
Стріляють людей, вбивають, Боже, Боже. І ранять. Ну.
Щасти вам, тримайтеся.
Ну давай, іди.
Давай.
Пока.
Пока. До побачення.
Я перепугалася.
Вибачте, будь ласка.
День Валентина. Сьогодні всіх жінок. І в этом автобусі теж всіх жінок поздравляємо. Ми ж встали, встали, помогли людям. Людям встали, помогли, в автобусі кончилась соляра. Встали, помогли.
So uh, we have a, an office that you can contact if you want any information about the O S C E and our mission. So please, uh, that's all we can do. That's all we can say.
Не, мы не святкуем.
Вітали?
<laughs> Нет, нет, не святкували.
Не? Чому?
Не хочем. <laughs> Уже возраст не тот, молодежь пусть празднует.
Mm.
Мы свое уже отсвяткували.
Таке влюблене зараз праздники, коли в нас війна йде. Що, неправда? Так правда, що є, бомбять. Вчора он в Артемовске і ребенок погиб.
Там хлопці мене ждуть.
Ну ничего, підождуть пять минут. Сейчас быстренько, вода кипяченая.
День Валентина сьогодні.
Конечно.
Да? Як?
Святкували.
Чай.
Ми чай пили з тортом.
Ой, не думали, попали.
Ну, не говорите, да.
А мене не посадять?
Ні, не посадять.
Ну так а що ж, якщо він не, не хоче прекра...
Хто він?
Порошенко не хоче прекращення. Порошенко за мир?
Конечно.
Ну, може, і за мир, не чула. Я знаю, що сюди ось через село йду, техніка йде туди.
Ну так іде, тому що там же ж наступ з того боку. І стріляють навіть під час перемир'я.
Ну, хто його знає. Зараз время таке, що зараз нічого не поймеш. Що, як. Ми сидимо, нічого не знаємо тут. Село маленьке.
День святого Валентина.
А, ну куди мені вже до этого свята, я борода мені не дає. Ну я спішу на автобус, ти мене пусти.
А звідки ви йдете от з пилою?
З виноградника.
А що робили там?
Виноградник пограбили, я двері закривав.
А, пограбували виноградник?
Ага, забрали там желізо, все.
Та ви що?
Так, хай подавиться. Ну я закрив хоч замок там. Ну все.
Все, спасибі вам, щасти.
За що?
Е, святкували День святого?
Дівчата нам роздали такі привітання, було дуже приємно, але служба є служба, ми то святкували.
Спасибі, удачі.
Дякуємо вам, хлопці, всього найкраще.